Сьогодні знову п'ять хвилин будемо роздумувати про вічність. З вами Володимир Гриневич, ведучий програми «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! Я їхав автомобілем в Карпатах, наближався вечір. Це була вже друга доба у дорозі, і я дуже втомився. На дорозі було лише декілька машин, і тому, можливо, я був недостатньо уважним. Раптово за мною, невідомо звідки, з'явилася міліцейська машина. Я швидко повернув кермо і зупинився на краю дороги. До моєї машини підійшов представник дорожньої міліції, привітав мене і попросив мене показати водійські права. Я поцікавився, в чому ж я порушив правила. Він мені одразу ж пояснив. Ви їхали посередині дороги, не зауважуючи дорожньої розмітки. Після тривалої ввічливої лекції про безпеку руху міліціонер відпустив мене. Він нагадав мені про те, що я вже давно знав, що дорожнє управління щороку витрачає тисячі гривень, малюючи лінію на дорогах, яка вказує водієві середину траси не для того, щоб не звертати на неї уваги, а щоб кожен міг дотримуватися правил дорожнього руху на своєму боці. Інколи нам здається, що краще у всьому триматися середини. Це стало популярним висловом сьогодні. Звичайно, іноді я не заперечую цій добрій пораді, але християни не повинні йти посередині дороги. Від цього може статися багато проблем, особливо коли доводиться відстоювати християнські принципи. В книзі «Вихід» в двадцять третьому розділі ми читаємо Боже повеління до ізраїльського народу напередодні їхнього заселення ханаанської землі. Не складай умови з ними та їхніми богами. Серед всіх, хто жив на землі, Бог вибрав і відділив ізраїльтян. Він доручив їм священні істини. Він зробив їх хранителями свого закону, маючи намір таким чином зберегти серед людей пізнання про себе. В світі, зануреному в морок, повинно було засяяти небесне світло, і всі народи повинні були почути заклик залишити ідолопоклонство і почати служити живому Богові. Тому-то Бог застеріг свій народ, що вони не складали ніякої умови з ханаанськими народами і їхніми богами, адже вони могли стати каменем спотикання в служінні істинному живому Богові і відвернути ізраїльтян від Господа.
Необхідно сказати, що всі ті, хто присвятив себе на служіння Богові, повинні розуміти, що між його народом і світом назавжди потрібно провести чітку лінію. Істинні послідовники Ісуса Христа повинні відмовитися від укладання союзу з тими, хто хоча і знайомий з вимогами закону Божого, але не кориться їм. Ті, хто поступається своїми принципами, роблять дуже серйозну помилку. Будьте пильними, не переступайте межу. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди. В цьому слові Ти указуєш нам вірну дорогу, яка веде нас до Твого царства. Допоможи, Господи, іти тим шляхом, який Ти приготував до нас. Допоможи, Господи, залишатися вірними Тобі завжди. Благослови наших телеглядачів. Допоможи, Господи, щоб і вони могли провести чітку межу між добром і злом і йти Твоїм шляхом. Прибудь з нами усьому, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В усіх обставинах життя залишайтеся вірними Богові і надійтесь тільки на Нього. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс по вивченню Біблії. Ви можете отримати дані уроки, написавши на адресу, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!